Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, наскільки важливими є наші стопи. Чи замислювалися ви колись про те, що ваші стопи роблять для вас кожного дня? Вони допомагають нам ходити, бігати, стрибати і навіть танцювати. Тож сьогодні ви навчитеся піклуватися про ваші стопи так, щоб вони завжди залишалися сильними та здоровими. Як ви думаєте, скільки разів за день ви використовуєте ваші стопи? Маленька підказка – це набагато більше, ніж ви думаєте. Наші стопи працюють тисячі разів на день. Саме тому їхнє здоров'я так важливе для вашого загального самопочуття. Наші стопи виконують неймовірно важливу роботу. Окрім того, що вони підтримують нас під час ходьби чи бігу, вони також допомагають нам тримати рівновагу. Подумайте про це. Кожен раз, коли ми робимо крок, наші стопи поглинають удари і розподіляють навантаження на інші частини тіла. Якщо стопи слабкі або ж плоскі, це може призвести до неправильного розподілу ваги, що вплине на коліна і навіть на ваш хребет. А чи знаєте ви, що на кожній стопі у нас є двадцять шість кісточок, тридцять три суглоби та понад сто м'язів і зв'язок? Усе це разом працює, щоб ми могли стояти, ходити, бігати і навіть стрибати. А зараз я хочу розказати вам про одну проблему, яка може статися зі стопами, а саме плоскостопість. Це коли ваша стопа стає занадто плоскою, і при цьому ви втрачаєте природне склепіння стопи. Пригадайте, чи бувало у вас колись таке, що після довгого ходіння чи бігу у вас боліли ноги?
Плоскостопість може викликати біль не тільки в ногах, але й у спині або навіть в голові, тому що вона порушує правильний баланс усього тіла. Якщо ваші стопи не мають правильного вигину, то це може завадити вам швидко бігати або стрибати. Але найголовніше те, що цьому можна завадити, якщо просто регулярно тренувати свої стопи. Чому це важливо? Стопи підтримують нас як фундамент у будинку. Якщо фундамент слабкий, будинок може похитнутися. Так само і з тілом. Якщо стопи слабкі, нашому тілу буде важче правильно рухатись. Тренувати стопи дуже важливо не тільки для запобігання плоскостопості, а й для загального здоров'я вашого тіла. Якщо ваші стопи сильні та міцні, то ви можете вільно рухатися і не перейматися про біль та травми. Всього лише декілька простих вправ кілька разів на тиждень можуть допомогти вашим стопам завжди залишатися сильними, міцними та здоровими. Стопи дуже важливі для багатьох речей у нашому житті. А чи знали ви, що представники таких професій, як а, спортсмени, танцюристи чи лікарі, також потребують здорових стоп? Спортсмени зможуть швидше бігати та стрибати. Танцюристи зможуть виконувати більш складні рухи. А лікарі, наприклад, зможуть довше стояти під час виконання своєї роботи, наприклад, під час якоїсь складної операції. Здорові стопи допомагають нам не лише краще рухатися, а й взагалі почуватися краще. Чи помічали ви коли-небудь, що після прогулянки у парку, десь на свіжому повітрі, ви маєте кращий настрій та почуваєтеся більш впевненими? Отож, можемо зробити висновок, що від здоров'я наших стоп залежить також і наш настрій та самопочуття. І не забувайте про важливість правильного взуття. Взуття має бути зручним, мати достатньо місця для пальців і підтримувати вашу стопу. Коли ви вибираєте взуття, звертайте увагу на його форму і комфорт, щоб уникнути проблем із ногами в майбутньому.
А зараз ми будемо переходити до нашої сьогоднішньої руханки. Як завжди, ми починаємо із загальнорозвиваючих вправ на місці. І вправа перша. Вихідне положення стійка, ноги ставимо нарізно, руки тримаємо на поясі. Зараз будемо розминати нашу шию. На раз робимо нахил вправо, на два прямо, на три вліво, на чотири прямо. І так далі будемо продовжувати. Все зрозуміло? Тоді починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Коли виконуєте цю вправу, намагайтеся не підіймати плечі. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці, закінчили. Переходимо до наступної вправи. Вихідне положення все також ногами в нас стійка нарізно. Руки кладемо собі на плечі. І зараз будемо виконувати колові оберти у плечових суглобах. Будемо виконувати спочатку назад, а потім уперед. Отож, займіть вихідне положення і починаємо вправу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ми закінчили. Переходимо до наступної вправи. Вихідне положення стійка, ноги нарізно. Праву руку підіймаємо вгору, ліву вниз, кисті стискаємо у кулачки. На раз, два. Виконуємо відведення рук назад. На три, чотири ми змінюємо положення рук і знову відводимо їх назад. Потім знову будемо змінювати так почергово положення рук та відводити їх назад. Отож, займіть вихідне положення і починаємо вправу. Раз, два, три, чотири. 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 Опускаємо руки вниз, ми закінчили. Переходимо до наступної вправи. Зараз ми будемо виконувати ножиці руками. Для цього нам потрібно спершу відвести руки в сторони, руки мають бути прямими. Далі на раз, два, три ми робимо ось такий рух, на чотири ми розкриваємо руки в сторони. При цьому зверніть увагу, що ми кожен раз змінюємо положення рук. Спершу йде права рука згори, ліва внизу, потім навпаки, вже права рука внизу, а ліва поверх неї. І таким чином ми продовжуємо виконувати цю вправу. Отож, якщо вам все зрозуміло, тоді починаємо. Раз, два, три, чотири. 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 Молодці! Переходимо до наступної вправи. Для її виконання можна поставити ноги трошки ширше, аніж на ширині плечей, тоді вам буде трошки легше її виконувати. Але якщо вам так занадто легко, то ви можете собі поскладнити задачу, якщо трохи ближче поставити ноги одна до одної. Отож, що ми будемо робити? На раз нахиляємось до правої ноги, на два посередині, на три до лівої ноги, на чотири піднімаємося вгору. Далі будемо виконувати те саме, тільки в зворотньому порядку зараз. До лівої ноги, посередині, до правої ноги і займаємо вихідне положення. Отож, займіть вихідне положення і починаємо вправу. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три, чотири і раз, два, три, чотири. Закінчили вправу.
Переходимо до наступної вправи. Зараз ми будемо розігрівати наші тазостегнові суглоби. Руки ставимо на пояс, будемо виконувати оберти нашим тазом. Спочатку в одну сторону, а потім у протилежну сторону. Отож, займіть вихідне положення і починаємо вправу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І у іншу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Закінчили. Молодці. Переходимо до наступної вправи. Вихідне положення стійка, ноги приблизно на ширині ваших плечей, руки піднімаємо вгору. На раз ми будемо відводити праву ногу вперед і при цьому тягнутися до неї лівою рукою. На два ставимо руку і ногу на місце. Потім виконуємо те саме, тільки змінюємо руку та ногу. Ось таким чином. Тобто ми маємо робити ці рухи не однією і тією самою рукою та ногою, а протилежною. Тобто піднімаємо праву ногу, до неї тягнеться ліва рука. Піднімаємо ліву ногу, тоді працює права рука. Якщо вам все зрозуміло, тоді займіть вихідне положення і починаємо вправу. Раз, два, три, чотири. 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 Опускаємо руки, закінчили. А тепер переходимо до наступної вправи. Вона буде трошки схожа на попередню, але все ж таки буде відрізнятися. Руки знову тримаємо вгорі, але тепер ми будемо ноги відводити не вперед, а в сторону. Відводимо праву ногу в сторону і будемо тягнутися до неї тепер, відповідно, правою рукою. Ось так. Потім змінюємо ногу та руку і виконуємо все те саме в ліву сторону. Якщо вам все зрозуміло, тоді починаємо.
Раз, два, три, чотири. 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 Молодці! Переходимо до наступної вправи. Для її виконання нам потрібно зайняти вихідне положення. Ноги ставимо у вузьку стійку, руки тримаємо на поясі. Далі відводимо праву ногу трошки вперед. Ми її дуже високо не підіймаємо, просто відводимо вперед. І далі будемо виконувати колові оберти стопою в одну сторону і потім в іншу сторону. Тож, займіть вихідне положення і будемо починати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ставимо праву ногу назад, відводимо ліву ногу і все те саме. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ставимо ногу на місце. Ми закінчили. Далі ми з вами разом виконаємо декілька вправ для наших стоп. Ці вправи запобігають появі плоскостопості. І вправа перша – це ходьба на носочках. Вона сприяє зміцненню вашої стопи. Для її виконання руки можна тримати на поясі або ж підняти вгору. Все, ми закінчили. Переходимо до наступної вправи, це будуть перекати стопою. Ми ноги ставимо у вузьку стійку, приблизно стопи разом, ну, можна, щоб невеличка відстань між ними була. Нараз піднімаємося двома ногами на носочки, на два ми робимо перекат і стаємо на п'яточки. І так далі продовжуємо, будемо виконувати так десь приблизно десять-п'ятнадцять перекатів. Отож, займіть вихідне положення і починаємо вправу.
Раз, два, три, чотири. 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 Переходимо до наступної вправи. Це буде ходьба на зовнішніх краях стоп. Тобто стопи вам потрібно поставити ось таким чином і далі ходити, переступаючи то однією ногою, то іншою. Отож, починаємо вправу. І все, ми закінчили. Переходимо до наступної вправи. Вона має цікаву назву гусениця. Ви точно бачили, як повзає гусениця. І зараз вам потрібно буде повторити цей рух своєю стопою. Отож, будемо виконувати наступне. Спочатку нам треба підтягнути пальчики таким чином, щоб ваша стопа округлилася. Потім вирівнюємо та розслабляємо. Знов підтягуємо і вирівнюємо. І таким чином виконуємо вправу. Підтягуємо і розслабляємо. Округлюємо, підтягуємо пальчики і вирівнюємо стопу. Підтягуємо і вирівнюємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили. Тепер змінюємо ногу, виконуємо все те саме лівою ногою. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І останній два, три, чотири. Молодці! Закінчили вправу.
Для наступної вправи вам знадобиться невеличкий масажний м'ячик. Приблизно ось такий. Якщо у вас подібного немає, то можна використати звичайний тенісний м'ячик. Якщо у вас і його нема, то можете використовувати, наприклад, скляну пляшку. Що ми будемо робити? Беремо цей м'ячик і кладемо його під нашу стопу. І далі нам потрібно прокатати ось таким чином всі ділянки на нашій стопі. Виконуємо це не надто швидко, трошки придавлюємо стопою на м'ячик. Можете в цьому моменті призупинити відео і виконати це в своєму темпі, поки не прокатаєте всі ділянки стопи. Не забувайте також і про п'яточку. Можна це зробити ось такими круговими рухами в зворотньому напрямку. Добре прокатуємо стопу, сильно не поспішаємо. Можна ще зробити посередині стопи ось такі кругові рухи, в одну сторону і в протилежну. Добре, тепер змінюємо ногу і будемо виконувати те саме, тільки вже лівою ногою. Добре прокатуємо, трошки надавлюємо стопою, але так, щоб вам не було боляче. Не забуваємо прокатати п'яточку. Зручно це робити ось такими круговими рухами в одну сторону, потім в іншу сторону. Посередині стопи можна зробити декілька кругових рухів, в протилежну сторону. Ще трошки прокатуємо і все, ми закінчили. М'ячики далеко не відкладайте, адже для наступної вправи вони нам знову знадобляться. Отож, що ми будемо зараз робити? Ставимо стопу на м'ячик і будемо почергово а, надавлювати нею. Тобто спочатку ставимо на одній ділянці стопи м'ячик і надавлюємо трошки. Потім трошки змінюємо положення м'ячика і знов трошки надавлюємо. Знов трошки переміщаємо м'ячик і надавлюємо.
Ще раз переміщаємо і надавлюємо. І таким чином треба нам пропрацювати всі ділянки стопи. Трошки перекатуємо і надавлюємо. Перекатили і надавили. І тепер те саме виконуємо і лівою ногою. Ставимо ногу на м'ячик і притискаємо. Трошки прокатили м'ячик, притиснули. Ще трошки притиснули. Ще прокатили, притиснули. Далі рухаємося, натискаємо. Рухаємо м'ячик, натискаємо. Ще раз натискаємо і останній раз натискаємо. Все, ми закінчили. Ви великі молодці, ви сьогодні дуже гарно позаймалися. Я рекомендую вам виконувати подібний комплекс для ваших стоп кожного дня. Але якщо у вас немає стільки вільного часу, то хоча б три рази на тиждень. Можете використовувати спеціальний масажний м'ячик, звичайний тенісний або ж взагалі просто пляшку і за допомогою неї прокатувати вашу стопу. Отож, на сьогоднішньому уроці ви дізналися, чому наші стопи такі важливі та що треба робити для того, аби вони завжди були сильними та здоровими. Ми разом виконали комплекс вправ для запобігання плоскостопості. А я хочу вам ще раз нагадати про те, що все у вашому тілі взаємопов'язане, і від правильної роботи ваших стоп залежить все ваше тіло. Не забувайте про це. А на цьому в мене на сьогодні все. Я дякую вам за увагу. На все добре!